Херсонський машинобудівний завод розпочав промислове виробництво універсальної зернотукової сівалки «Тавричанка». Її можливості здатні задовольнити сучасні потреби великих і середніх господарств, що впроваджують обробіток ґрунту по мінімальній та нульовій технології. Але не менше важливо, що сівалку «Тавричанка» можна використовувати і при традиційному обробітку ґрунту. Сівалка «Тавричанка 6» використовується для посівів насіння зернових, дрібно- і середньонасінневих зернобобових та інших культур, які за розмірами та нормами висіву близькі до насіння зернових, з одночасним внесенням у посівні рядки гранульованих мінеральних добрив. Сівалкою «Тавричанка 6» можна висівати і круп'яні культури, такі як гречка, просо, сорго та інші. Для нормальної роботи сівалки потрібно, аби вологість ґрунту не перевищувала 15-20% для глибини від 0 до 5 см і 18-25% для глибини 5-9 см. Достатня маса сівалки і потужна рама дозволяють їй працювати в умовах твердого ґрунту і грубої стерні. Переваги зернотукової сівалки «Тавричанка 6» виробництва Херсонського машинобудівного заводу – це, перш за все, можливість впровадження сучасних прогресивних технологій обробітку ґрунту, мінімальної та нульової, а також її економічність, що, безперечно, має великий інтерес для сільгосптоваровиробників. Турбоколтери, які розташовані перед сошниками, дозволяють одночасно розпушувати і засівати, подрібнюють пожнивні залишки і готують борозну сошникам, які йдуть услід. Тип сівалки причіпний. Вона чудово агрегатується як із тракторами українського виробництва, так і зарубіжного.